Куме, а ви ще пам'ятаєте часи пандемії? Хіба таке забудеш? А що? Та от подумав, а чого то при якомусь вірусі люди завжди туалетний папір розкуповують? Чого? Та того, куме, що один кашлянув, а семеро зразу й напустили коричневі калюжі. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Одеса, пляж. Чоловік встає та йде до води. Дружина. Борю, ти куди пішов? Плавати. Ти що, не при своєму розумі? Втопишся. У тебе ж каміння в нирках. Два куми поїхали до Америки. Трохи заробили грошей, п'ють пиво, розмовляють. Що, куме, купите на долари? Жінці хутро, а ви що, куме? А я пограю в казино. Давно мріяв. Ой, куме, програєтесь. Але той не послухав. Пішов у казино, ставить увесь час на двадцять два і виграє. Добру суму підняв. З'являється власник казино. Запросив на розмову, запитує. А як ви граєте? Секрет якийсь може? Я трохи забобонний. Коли їхав у казино, потяг відходив о сьомій, вагон номер сім, квиток номер сім. Ну, а сім помножити на три буде двадцять два. Одна подружка скаржиться іншій. Ой, Катю, уже задовбалася видумувати, що приготувати на вечерю. Те вони не хочуть, те набридло. Та хіба то проблема? Роби, як я. Готуй їм перлову кашу. Не їдять, значить, не голодні.